Золоте порося на Різдво – традиція для терплячих. Чули про традицію побачити золоте порося? Це щось дуже чеське і дуже цікаве. Вважається, що якщо на святвечір цілий день не їсти м'ясо, то ввечері можна побачити порося, золоте порося. Ця традиція коріниться ще в старовинних чеських звичаях, коли м'ясо не їли заради посту і очікування великого свята. Чесно кажучи, я спробувала дотримуватися цієї традиції першого року, коли святкувала Різдво з чеською сім'єю. Уявіть, що цілий день без м'яса, овочі, солодощів, і цього буває достатньо. Але коли зібралася вже за столом, ніякого порося я не побачила, але отримала справжнє задоволення від чеського різдвяного столу. До речі, діти в Чехії дуже люблять цю традицію, бо їм цікаво, чи з'явиться порося, чи не з'явиться. А якби ви витримали цей день без м'яса, напишіть у коментарях, чи готові спробувати цей чеський ритуал.